Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами
Доброго ранку.
Доброго ранку.
сніданок вихідний, субота, налаштовуємо різкість потрішки. До Нового року вже можна робити зворотній відлік, вже можна думати про подарунки, але й не за...
І ніякого режиму гобліна. Ніякого.
А ти взагалі до сьогоднішнього дня чув?
Ні. Я думав, що це просто лінивець, там ще якось можна називати, знаєш, там нігіліст абсолютний,
Ну, щоб так обзиватися.
Угу.
можна ще так якось застосовувати. Але я вже знаю, що є режим гобліна.
Так, і ви знаєте, ти знаєш, це от дійсно такий вислів дві тисячі двадцять другого року за версією Оксфордського словника, що людство о, полюбляє в такому режимі проводити час.
Та ні, ну я тобі хочу сказати, що дев'яносто відсотків чоловіків, вони, в принципі, так, ну, знаєш,
Якщо, як...
Живуть.
В режимі...
хотіли би, знаєш, ні, ну, хотіли би жити, ну, але, знаєш, е- добра галицька жінка ніколи цього не дозволить.
Вибачте? Вмиє, вдягне, попрасує і скаже, так не годиться, бо люди мене засміють. Ось дивіться, якщо раніше слово року обирали самі упорядники словника, то цього разу е, слово року визначали голосуванням на сайті серед всіх охочих.
Goblin mode.
Режим гобліна став безперечним лідером, і за нього проголосувало дев'яносто три відсотки учасників опитування. Що ж таке режим гобліна? Е, Це якийсь такий, знаєте, сленговий стійкий вислів, чи все ж таки, ну, давайте так почнемо трішки пояснювати, що це лінивий, безсоромно е, поблажливий до себе, е, трохи, не, трохи неохайний і частково жадібна людина.
Давай, давай.
Щось приблизно ось так. Е, чи є це гарне?
Ну, гарно ти описала. <laughs> Я хочу сказати, так гарно.
Вона зібрала все.
<laughs> Та.
Ну, це насправді можна вважати нормою, чи треба від цього лікуватися?
Дуже такий образ.
Давайте будемо, ну, лікуватися в, в лапках, звичайно.
Бити треба, бити.
Давайте, давайте про це поговоримо з нашим експертом, як розпізнати в собі цей режим гобліна і що з цим робити, розкаже нам наш експерт Анна Кушнерук.
Так, Анечка, доброго ранку.
Анечка, заходь.
До нас
Дуже приємно.
Доброго ранку, привіт.
проходьте.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Сідайте, да.
Привіт, дякую.
Як е, розібратися, що ти живеш в режимі гобліна?
А тут не переплутаєш. Тому тут мова не про те, що ти не знімаєш з себе піжаму, а мова про той внутрішній стан, який ти повсякчас демонструєш назовні. Ми всі іноді ліниві, буркотимо, нам щось не так. Але є така критика цивілізації, критика культури, де ми, ну, наприклад, в поганому настрої, але коли ми зустрічаємось, ми демонструємо один одному повагу, посмішку, не знаю, якісь приємні речі робимо. А от гоблін, у лапках, він який вдома в піжамі, коли в нього ганебний настрій, такий самий він назовні.
Угу.
Буркотливий.
Буркотливий, противний, він не хоче нічого робити, він демонструє, що все, що відбувається навколо, все не так, все не те.
О.
Він уникає контакту, але він ще засуджує тих, хто більш-менш себе нормально почуває. Тобто,
Анечка, мені одній здається, що підлітки всі живуть в режимі гобліна.
ну, їм треба це прожити для того, щоб потім, коли вони стануть дорослими, як ми, щоб вони не перетворювалися на, неприя...
Треба, так?
на неприязних особистостей. Це потрібно пережити в своєму підлітковому. От що потрібно знати взагалі про цей гоблінський режим?
Це неконтактність, тобто людині важко взагалі вийти назовні. Це надмірна грубість як до себе, так і до інших людей. Це брак нормальної людської емпатії, тобто можливості зрозуміти почуття іншої людини. І колосальний егоцентризм. І тут мова про те, що ми всі, безумовно, сфокусовані на собі. Це окей, це нормально. Але знаєте, коли я окрім себе і своїх потреб не бачу нічого, то вже проблематика, мені здається, і психічного здоров'я так само.
І плювати я хотів на те, що я створюю не- некомфортність існування для інших.
Так. І це ж не просто особисте життя, вибач, будь ласка, не просто життя особисте. Я ж можу жити з іншими членами родини, я можу їм всім демонструвати, що через те, що я не хочу з вами контактувати, мені взагалі байдуже на ваші почуття. І я веду себе як свинюка в рамках того соціуму, в якому я живу.
Е, Мені просто цікаво, самому вийти можна з цього стану гобліна? Чи все-таки це е, потрібні бути люди?
Треба одружитися.
Треба одружитися.
Ну, як мінімум, я так натякаю, знаєте, знайди собі добру галицьку жінку.
От дивіться, добра галицька жінка, вона може тягнути гобліна тому, що їй соромно визнати, що щось не так. Так само іноді роблять мами таких дітей, що, знаєте, не склалося, що хочете сказати, або інші члени родини, які відчувають власну відповідальність за те, що поруч хтось, хто весь час нещасливий і демонструє цю неповагу до соціальних норм. Але дивіться, вийти може тільки той, хто визнає це вадою. Тільки той, хто визнає тут нездоров'я, якщо дозволите, і про це поговоримо, або той, хто усвідомлює, що він настільки калічить своїх близьких своєю поведінкою, що тут реально щось не так.
Угу. Тобто має бути клуб анонімних гоблінів.
Він є, але і там потрібно все ж таки робити кроки на те, щоб вийти, а не просто кроки, а я настільки гоблін, що ви таких гоблінів не бачили. А я настільки вже там не мився, не переодягався і нічого ніколи не заробляв і все навколо руйнував. Тобто не потрібно хизуватися своєю свинятістю, розумієте, для, до інших людей і створювати клуби.
А, а, а є якісь, е, ну, я так мову, тригери, по яким ми можемо самі, е, самі в себе, е, як це, е, визначити, діагностувати, діагностувати цей режим гобліна?
Визначити схильність і хто схильний до цього.
Гоблін.
Ви знаєте, я тут буду не романтична. Річ у тім, що взагалі психічно здорова людина, вона в цілому тяжіє до нормального контакту. Це не обов'язково вона завжди приязна, чи завжди вона там ейфорична, щаслива, але для неї не проблема, коли сконтактувати потрібно. Це людина, яка слідкує за власною гігієною та гігієною оточенням. Це людина, що здатна звернути увагу, чи а, опрятно вона зараз є, да? Чи там все окей з точки зору умовної соціальної норми. Це людина, що не має агресії до тих навколо, хто веде більш-менш, мені хочеться сказати, узагальнений спосіб життя. І от людина зазвичай, яка страждає психічними хворобами, це всі ті риси, що демонструють соціальний гоблін, тобто люди, що здорові, але тут граються в цю гру. І є ще інша категорія людей, які фактично нездорові, то психічна вада. І всі ці характеристики – неопрятність, грубість, неконтактність, неможливість бути в емпатичних стосунках з іншою людиною, небажання працювати і заробляти, небажання цінувати і робити щось назовні добре – це прояви психічної хвороби. Тому думайте добренько, чи ви є психіатр і чи ви хочете з кожною людиною з'ясовувати стосунки, якщо у вас є підстави думати, що з нею не все окей.
А Якщо в сім'ї живе людина, яка проявляє себе саме ось так,
Гоблін.
Угу.
як, е, чи маємо ми право впливати на це і як правильно впливати, вказуючи, що це, напевно, не окей, а вона тобі каже, та мені окей в цьому стані, це вам не окей, то ви йдіть. Ну, тобто, як діяти тут?
От ви знаєте, тут треба діяти з точки зору того, що є родина, є закон, який чітко регулює насправді. Законодавчі акти, вони регулюють, як ми маємо виховувати або не виховувати дітей, як ми маємо розлучатися або одружуватися. Так само є правила, що регулюють співіснування людей на певних територіях. От давайте будемо відверто говорити. Якщо є родина, у якій всі обслуговують настрій та потреби когось, хто на них плює, це ненормально робити вигляд, що краще я тобі щось дам, щоб ти просто мене сьогодні, там, не знаю, не, не повчав або не демонстрував настрій, або не позорив мене десь назовні.
Угу.
От відмовитись від цього соціального сорому задля того, щоб все ж таки вимагати. На цій території будуть жити тільки ті люди, що дотримуються правил гуртожитку.
Угу.
Якщо людина повністю ігнорує соціальні вимоги, вона має все ж таки звертатися до психіатра. Я точно вам про це кажу. І психіатр ніколи не скаже, та все окей, просто в нього характер поганий. Там все ж таки є вади.
Так, а розкажіть тоді більше, які ознаки вказують на те, що це дійсно психічний розлад і потрібно, ну, втручання зі сторони і вже, напевно, лі... зі сторони лікаря.
А зазвичай плутають день і ніч. Зазвичай вночі людина все ж таки живе, щось собі там дивиться, дивиться в комп'ютері, кіно і так далі, щось пише, слухає музику.
А. Живе?
Вдень вона намагається проспати цю негативну а, історію з життям, яке її не влаштовує неконтактно. Це зовнішній вигляд. Зазвичай це проблема з гігієною. Мова не про те, що там людина прямо, ну от вона прям виглядає, да, якось жахливо. Вона просто не приділяє увагу тому, чи її зовнішній вигляд, коли вона в вбиральні, відрізняється від того, де вона, наприклад, йде на якийсь майдан. Да? Тобто їй абсолютно байдуже, як вона себе сприймає. Вона зазвичай має відчуття, що на неї дивляться, за нею спостерігають. І вона це а, прибирається не для того, щоб за нею не дивилися, а просто себе ховає. Капюшони, якісь там, знаєте, халати, худі, куртки і так далі. Це людина, що зазвичай буде дивитися отаким чином.
Одяг оверсайз.
Да? Оверс... Ми всі, давайте чесно, іноді так себе почуваємо. І всі ми іноді виглядаємо капець, як ужасно. Але це не означає, що ми не можемо себе взяти в руки там, де це побачення, контакт, не знаю, там прогулянка з дітьми, задля того, щоб все ж таки дотримувати соціального контексту.
Ну, а зловживання алкогольними напоями?
Це може бути і може не бути. Не абсолютно, абсолютно не всі люди, що страждають внутрішньою тривожністю або своїми, на жаль, психозами, вони потребують алкоголю. Це обирають щось інше. Це можуть бути і наркотики, і іншого роду, це можуть бути і переїдання, або моріння себе голодом. Тобто ми зараз вже йдемо в таку психіатрію, проте зверніть увагу, якщо ви живете поруч із людиною і ви розумієте, що щось не так, вам це не здається.
Розумієте? Якщо тривалий час людина живе абсолютно відокремлено від того, як ми зазвичай ну, сприймаємо
Угу.
Ну, а коли людина каже, що та нічого страшного, я сама все справлюся, не треба мені ніяких цих, ніяких лікарів, нікуди я не піду, що ти мені розказуєш, все нормально, все добре, я себе добре почуваю.
норму. От якщо я сам справлюсь і в мене все добре, то є і ще є, зберігаються відносини, то потрібно сказати, ну, для мене це важливо, тобі, можливо, окей, але я дуже за тебе хвилююсь. От якщо зберігається хоч мінімальний рівень емпатії ще до вас, наприклад, да, то людина може погодитись, отримати консультацію або працювати з психологом, щоб все ж таки себе з цих... Ну це ж не просто романтичні лінощі, розумієте? Це ж не просто не хотіти там вставати в день. Це проблема величезна для цієї людини потім почати жити звичайним нормальним життям.
Ну, тоді головне питання, як з нього режиму в- вийти?
А як, як вийти з режиму гобліна?
Бо авіа, та авіарежим на телефоні просто кнопочку так пень, і в тебе телефон працює. А тут, я так розумію, що одним перемикачем не, ви- не відбитися.
Як собі, якщо ти усвідомив, що в тебе є ця проблема?
Не відбитись.
Так, ну звичайно.
Угу. І її важко усвідомити, тому що така кількість дій потрібна для того, щоб вийти з цього режиму, що і людина навіть коли усвідомлює, вона каже, та капець, це так важко і так складно, я не піду туди, я краще тут собі буду сидіти, нічого не робити. Тому давайте все ж таки визнавати свої вади, давайте потрошку, покроково вчити себе дисципліни. От такої, знаєте, міні-дисципліни сьогодні. Давайте навчимося все ж таки в собі виробляти звичку дякувати за все те, що ми отримаємо. Це дуже-дуже важливо. І це буде ще важче завдання, але все ж таки вчитися допомагати іншим людям, вчитися прибирати за собою і вчитися контактувати. Коли потрібно подзвонити, все ж таки говорити голосом, не тільки смс. Коли потрібно привітатися, все ж таки згадати, як це роблять інші люди, і привчити, навчити себе до соціальної дисципліни. Це може бути нереально складно для людини, що фактично страждає вже неможливістю цього доречного контакту. А є інша проблематика, да, де людина просто займає цю позицію, я вас всіх буду тут карати, тому що я в чомусь нещасливий, і ви всі будете мені відпрацьовувати те, що там світ не ідеальний, так? Або ви мене там не так виховували, або ви там не так народжували, будь-що. Тому будьте обережні, ви не маєте стати жертвою маніпуляції людини, що хоче тільки вас юзати, і замість того не давати навіть елементарного людського контакту.
Ох, скільки всього, Анечка. Ну от цей рік це під, під фразою «режим гобліна», так? Режим він, чи як він називається?
Ага, так.
Да, режим гобліна. А якщо, е, якщо пофантазувати, е, можна щось протилежне і дуже щасливе? Що може бути наступною фразою, але така, щоб від неї добре було?
Перемога.
Перемога.
Режим перемоги.
Режим перемоги і ейфорія.
І нашої перемоги абсолютно, і нашої перемоги над собою. Тому що ми всі сьогодні за важких обставин, за важких часів, ми демонструємо іноді не найкращі риси, правда? Ми дуже критичні один до одного, ми дуже вибагливі.
Так.
Давайте все ж таки перемагати в собі гоблінів і перемагати тих гоблінів, про яких ми всі з вами знаємо і боремося з ними щодня.
Дякую, маманечка. З нами була
Дякую дуже, Анечка.
Дякую.
психоаналітик Анна Кушнерук. Неймовірно, прекрасно. Вслухайтеся, а можете навіть компон- конспектувати.
Дякую.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.